Вітаю! В ефірі новини на НТА. В студії Мальва Вовк. За мить про найголовніші події 23 березня. Копійчані пенсії. Літні люди через мізерні виплати вийшли під стіни обласної адміністрації. Гроші на власну справу. Переселенцям та ветеранам АТО, чиї бізнес-ідеї виявляться найцікавішими, готові профінансувати власну справу. Чи вірите ви у погодні прогнози? Нині у світі святкують День синоптика. Квіти та лампадки під бельгійським консульством у Львові та плакат із написом «Я є Бельгія» французькою. Так львів'яни висловили співчуття з приводу учорашніх терористичних нападів у Брюсселі. Нагадаємо, учора, 22 березня, у Брюсселі сталися 4 вибухи. Два одночасні в аеропорту та два на різних станціях метро. Прокуратура Бельгії підтвердила лише 3 вибухи – два в аеропорту Брюсселя і один в метро. Жертвами стали 34 людини, ще сотні поранено. Сидітиме чи ні? Виявляється, 22 роки ув'язнення для Надії Савченко далеко не кінець історії. Адже у високих дипломатичних кріслах уже заговорили про обмін полонянки на російських військових. Та зробити це буде не так просто, переконані фахівці у галузі політології і права. Російські прокурори можуть подати апеляцію. Тоді справа Надії Савченко затягнеться на ще триваліший період.
Звістку про своє засудження Надія Савченко сприйняла мужньо, як і належить справжній героїні. Це й не дивно, бо до такого розвитку подій українська сторона була готовою давно, запевняють адвокати. Питання зараз стоїть у іншому, яким саме шляхом льотчицю буде повернуто на Україну.
Варіант найоптимальніший, найкращий, коли її помилує Путін. Це є найпростіший, найреальніший, так, і найдієвіший. Якщо він не буде застосований, то теоретично де юре її міг би помилувати Порошенко, але лише в тому випадку, якщо український суд визнає рішення російського суду і легітимізує. В даному випадку стоїть проблема, Україна визнавати цього не буде і не готова, і вона взагалі не визнає цей суд як за справедливий, тому виходить такий казус.
Не виключають юристи і те, що російська сторона може подати апеляцію, вимагаючи для української бранки покарання у 23 роки позбавлення волі, як це й передбачалося раніше. Тоді процес повернення Надії затягнеться на ще довший термін.
Коли ми говоримо про вирок і про засудженість особи, слід говорити про вирок, який набрав законної сили. А він є таким, якщо ніхто не подасть апеляції. Захист і Савченко говорять, що вони не будуть подавати апеляції, щоб не відтерміновувати. Але ніхто не забороняє це зробити, наприклад, прокурору. І тому я прогнозував, що прокурор, який просив 23 роки, суд дав 22 роки, прокурор однозначно подасть апеляцію, буде просити 23 роки.
Експерти переконані, у політичній площині справу Савченко Україна програла давно. Боротися за Надію ефективними дипломатичними методами варто було ще до оголошення вироку.
Україна зайняла фактично позицію торгу. Тобто ми готові там обміняти її на... Ну, обміняти це є, знаєте, це є торг. Україна не стала політично, саме політично, на захист свого громадянина. І більше того, свого героя, тому що Надія Савченко є герой України.
Захисники української льотчиці подавати апеляцію справді не збираються. Про це НТА новинам у телефонному коментарі повідомила сестра Надії Віра Савченко.
Не буде, не буде, тому що немає суду, немає на що подавати апеляцію. Це не суд буде.
Окрім того, із власних джерел нам стало відомо, що після оголошення вироку з мамою Надії Савченко Марією зв'язалися представники адміністрації президента України та запропонували зустріч із главою держави. Та інформації про те, чи вона таки відбулася, наразі немає. Олег Галій, Іван Мазуренко, Віктор Сембратович, НТА Новини.
Пенсіонерам урвався терпець. Літні люди з плакатами прийшли під стіни облдержадміністрації, аби висловити своє невдоволення через низькі виплати. Кажуть, ціни на продукти та комунальні послуги ростуть у геометричній прогресії, а пенсії залишаються незмінні. Що вимагали пенсіонери та як відбулося спілкування людей з представником пенсійного фонду, бачили наші журналісти.
Я сліпа на першій групі я. Мені треба, щоб я жила, правда, я не хочу Америки.
Це пані Лідія, їй 81 рік. Вона інвалід першої групи. Приїхала сюди на мітинг з Борислава, бо з такою пенсією, як вона має, жити просто не може. Жінка не просить пенсії, як за кордоном, проте хоче, щоб хоча б вистачало на їжу.
Скільки я мала перше, 136 рублів, так? Хай дають мені 7 тисяч пенсії, і я буду просити Бога, бо вони 100 років жили, і я буду хоч жити, хоч сліпа буду, але мені хтось принесе, їсти принесе, буду бачити, що я щось смачне їм. А то я взяла 50 рублів, я нічого не купила. Купила хлібчика, купила молочка, а там ще пару рублів ще лишило. Ну, я знаю, якісь косточки купила на зупу, бо більше ковбаси не куплю ні за що. Вибачте, я нічого не хочу, ми хочемо, щоб люди всі получали пенсію таку, як треба.
Зараз в неї пенсія 1500 гривень. Їй цього не вистачає, бо долар зріс, ціни досягли космічних висот. А пенсія, мов петля на шиї, все більше стискає горло пенсіонерів. Переконані вони самі та навіть наводять невтішну статистику із звіту Пенсійного фонду України, де рік тому нарахували виплату 15 мільйонам літніх людей, тепер тільки 12.
Пенсіонери переконані, держава штучно пришвидшує їх смерть. Іншим, хто збирається йти на пенсію, збільшують пенсійний вік. Пані Галина одна з них. Коли їй виповнилося 55, захотіла оформити пенсію. Однак жінці відмовили. Їй сказали, що за новою пенсійною реформою вона має працювати до 60 років. Жінка вважає, нову владу це влаштовує, а разом з тим і економлять на таких, як вона. Коли Галина почала звертатися з офіційними листами, аби їй пояснили, чому так, вона отримала цілу купу відписок.
Вони економлять приблизно щомісяця, як враховувати середню пенсію, ну я би мала, може, 1800 гривень, це за 18 тисяч в рік. А це вже я вже би могла 2 роки бути на пенсії і отримувати пенсію.
Пенсіонери обурені прийшли під стіни ЛОДА, аби їх почули. Це вже не перший їх візит.
Вчора ми були на прийомі, тут попросили приїхати з пенсійного фонду. Пенсіонерів в вестибюлі приймали, вони старі люди, принесли їм крісла, принизили їх честь і гідність. Сьогодні вони вирішили їм щось зробити.
Разом з обуреними пенсіонерами йдемо на розмову з представником пенсійного фонду. Зустріч знову ж таки проводять не у кабінеті, а у коридорі.
Що це за відповідь, що ви приймаєте рішення?
Де ти є тут? Та ти що, здуріла? Від тебе? Йдеш по коридору, першому поверсі. По коридору йдеш прямо. Ти що, по коридору йдеш прямо.
Мов кішка з собакою відбулося спілкування людей з пенсійним фондом. Ті ж натомість кажуть, прийшли на зустріч, бо попросили самі пенсіонери. Та знову ж таки пояснили, як нараховується пенсія.
Ну, ми роз'яснюємо, як згідно нашої компетенції наші дії, тобто ми діємо згідно законодавства, тобто нараховуємо на основі сучасного закону розмір пенсії людині, що пенсія залежить від заробітку і стажу, відповідно, і такий розмір пенсії визначається.
Тепер обурені пенсіонери зібралися до голови обласної ради. Вимагають літні люди європейських пенсій, індексації та скасувати пенсійну реформу. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА Новини.
Допомога у бізнесі. У Львові стартує друга хвиля проекту «Новий відлік», який фінансує Міжнародний фонд відродження. Люди, які постраждали від військових дій на сході України, можуть пройти шеститижневий інтенсивний бізнес-курс, запропонувати свій бізнес-проект. А 15 кращих отримають від 30 до 80 тисяч гривень на його реалізацію. Перша хвиля проекту пройшла на ура, і майже всі учасники реалізували себе. Чим відрізняється друга хвиля проекту і що нового підготували організатори? Далі у сюжеті.
У серпні 2014 року життя Ольги Афоніної змінилося. Після окупації півострова жінка змушена була переселитися на Львівщину, щоб вберегти свою сім'ю.
Я жила недалеко від Львова, я жила в селі. Ми переїхали з Криму з дітьми, купили собі будинок, і я вже думала, що я буду сільською мешканкою.
Але змінилося все в Ольги завдяки проекту «Новий відлік». Участь мали право брати лише переселенці. Спершу жінка хотіла реалізувати проект з вирощування полуниці, але за кілька днів до здачі бізнес-проекту передумала й подала для участі в конкурсі проект з вишиття на одязі. Ользі пощастило потрапити в число 15 щасливців, яким виділили кошти на реалізацію бізнес-плану.
Я маю вишивальну машинку, я маю ноутбук, на якому я працюю, роблю ці візерунки. От, власне, вишиваю я на готовому одязі.
Перевага у конкурсі надається виробничим бізнес-проектам, зазначають організатори, але будь-які ідеї вітаються. Майже всі учасники проекту, які пройшли курс навчання минулого року, реалізували себе у бізнесі.
Наш, власне, західноукраїнський проект в тому сенсі є доволі успішний, так як більшість людей, навіть які пройшли навчальну програму і не отримали грантів, все одно розпочали власний бізнес.
15 найкращих проектів розділять між собою 800 тисяч гривень на реалізацію свого плану. Участь у проекті безкоштовна.
Після цього етапу, коли обладнання буде закуплено, кожен із тих 15 учасників переходить на приватний супровід до бізнес-експертів протягом 4 місяців. А і за цей час експерти допоможуть їм не тільки написати бізнес-план, а й реалізувати його в життя.
Якщо минулого року взяти участь у проекті виявили бажання 153 людини, то цьогоріч очікується набагато більше.
Оті, які були призвані четвертою хвилею, вони зараз якраз будуть демобілізуватися. Відповідно, це суттєва значна частина львів'ян, і ми очікуємо їх теж в себе. Відповідно, ясно, що будемо пропонувати, готуємося працевлаштовувати вже на наявні вакантні місця, але хочемо і щоб вони ще встигли взяти участь в цьому проєкті і стали успішними бізнесменами.
Відбір усіх охочих уже стартував і триватиме до 6 квітня. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА Новини.
Профілактика туберкульозу від священників. Чиновники та лікарі Львівської області звернулися з листом до релігійних організацій області з проханнями у своїх недільних проповідях переконувати парафіян звертатися до лікарів та проходити обстеження, аби мати можливість виявити туберкульоз на різних стадіях. Про це і не тільки далі в огляді.
Бережіться, туберкульоз. Лікарі та чиновники Львівщини закликають церковнослужителів у своїх проповідях переконувати парафіян звертатися до лікарів та проходити обстеження, аби мати можливість виявити туберкульоз на ранніх стадіях. У Львівській області розпочато проект покращення доступності послуг з протидії туберкульозу шляхом активізації місцевих громад. Метою проекту є посилення функції церков як партнера з охорони здоров'я з протидії туберкульозу. За 1100 років існування туберкульозу ця хвороба обросла великою кількістю неправдивих міфів. Сучасна медицина може лікувати і вилікувати туберкульоз. Дуже дієвою є діагностика на ранніх етапах захворювання і підтримка тих, хто вже перехворів. Реабілітаційний центр для учасників АТО. У містечку Соснівка на Львівщині діє реабілітаційна програма для учасників АТО, де вони можуть безкоштовно підлікуватись та оздоровитись. Програма діє у Львівській обласній лікарні відновного лікування номер 3 з 1 лютого 2016 року. Передбачено 20 ліжкомісць для надання фізичної реабілітації і психоматичної допомоги учасникам АТО. Однак за місяць часу цими послугами скористались лише близько 20 військовослужбовців, що брали участь у бойових діях на Донбасі. До лікування хочуть залучити якомога більше демобілізованих та тих, хто ще служить.
Історія про вільних собак. У першому академічному українському театрі для дітей та юнацтва спільно з ЛКП «Лев» презентують театральну постановку «Докс». Це вистава, де головними героями є безпритульні собаки. Вони постійно голодні, не мають даху над головою та шукають собі друга. Ця вистава базується на повісті Костянтина Сергієнка, написаній ще наприкінці минулого століття. Проте зараз вона неабияк актуальна у суспільстві. Уособленням собак також є і люди, що втратили свою домівку під час війни на Сході. Тому і взяли повість за основу театральної постановки. Режисеру вистави ця тема неабияк болить, оскільки і сам покинув рідний Донецьк. Аби краще вжитися у роль та перейняти звички собак, актори провели цілий день у ЛКП «Лев». Ця чуйна історія про чотирилапих і людей закликає до людяності і добра. Прем'єрні покази вистави «Докс» відбудуться вже 27 березня о 12 та 15 годинах.
Всім тим, хто працював актором, теж було цікаво. І, ну, знаєте, було легко в тому сенсі, що пояснювати не треба було, що це таке, для чого це. Вони якось всі, кожна людина, кожен актор по-своєму відчувають це, ну, якось щось про це знають і теж хочуть сказати.
Якщо ми робимо собак, якщо ми робимо їхнє спілкування, їхнє життя, то і якісь оцінки, реакції, діалоги, вони не можуть бути в природньому ключі людини і людини, тому що, ну, в такому випадку буде людина-людина. Так як я вам зараз даю інтерв'ю, таке саме буде на сцені, а там це робиться через якісь паузи, через перебільшені реакції або якісь затягнуті такі речі.
Своє професійне свято нині святкують синоптики. 23 березня – Міжнародний день метеоролога. У 1950 році саме в цей день вступила в силу Конвенція Всесвітньої метеорологічної організації. Гаслом свята стали слова «Погода, клімат і вода в інформаційну еру». Як працюють львівські синоптики, дізнавалися наші журналісти.
Це Львівський гідрометцентр. Метеорологи тут руку на пульсі тримають цілодобово. Щодня вранці у цьому тісному кабінеті збирається декілька синоптиків. Вони узгоджують, аналізують та зрештою визначають, якою буде погода.
Південний захід, захід 6, ніч 3-8.
Вночі 3-8, день 7-12.
Так.
Прогноз погоди – процес довготривалий та марудний. Усі дані про погоду надходять із метеостанцій. Їх в області 10. Спочатку інформацію відсилають в обласні центри, пізніше до Києва, а вже зі столиці її переправляють до національних центрів. Їх у світі 3. Там усі дані обробляються та наносяться на карти. І вже завдяки цим синоптичним мапам регіональні синоптики прогнозують погоду.
На метеостанціях спостереження проводяться що 3 години. То це виміри температури повітря, температури ґрунту, вологість, напрямок, швидкість вітру, хмарність, висота, тип хмарності, зміни тиску і всі атмосферні явища.
Надія знавцем погоди працює тут вже більше 10 років. Як фахівець запевняє, довіряти довготривалим прогнозам в інтернеті не варто, бо всі вони зроблені комп'ютерними системами. Точний прогноз складається не більше ніж на 2 доби.
Більшість прогнозів в інтернет-мережах, то до них просто людина взагалі не має жодного відношення, тому що скласти прогноз на кожен населений пункт, навіть взяти от нашу Львівську область, і є прогнози такі, що на кожну годину, то просто людина не в змозі, то треба колосальну кількість людей.
У Львівському регіональному центрі з гідрометеорології працює більше 200 працівників, і чи не від кожного залежить точність прогнозу. Щоправда, бідкаються на брак спеціалістів, а от про своє професійне свято тут знають, але для святкувань часу не знаходять.
Гучних святкувань ми не влаштовуємо. Перше, у нас така робота, що ми весь час мусимо слідкувати за процесами, за погодою, тобто в робочий час не дуже ти відсвяткуєш.
А вже на найближчі дні погодні знавці прогнозують кількаденні похолодання, а з наступного тижня до нас прийде тепло. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА Новини.
Про місячне затемнення нині повідомляють астрономи. Більшість мешканців Землі змогли лише відчути його. Тривало воно 6 годин. Пік затемнення місяця припадав на 13:47 за Києвом. Помилуватись ним могли жителі Азії, Австралії та Америки. Експерти водночас давали поради, як пережити цю непересічну подію. Зокрема, налаштуватись на позитив, перебувати бажано вдома у сімейному колі та обмежити спілкування. Явище це не таке й рідкісне. Затемнення часткове або повне трапляється щороку.
У львівському цирку справжній аншлаг. Подивитися на нову виставу «Екстремальні забави» охочих зібралося чимало.
Це вже шоста програма в цьому сезоні, і кожен раз львівський глядач вимагає від нас чогось нового, чогось незвичного. Екстремальні забави, тому що багато номерів, які зв'язані з ризиком, як ви побачили, дуже талановиті молоді українські артисти, є дресирувальник з левами.
А вистава і справді видалася захоплюючою та незвичною. Своєю майстерністю та трюками дивували глядачів акробати, еквілібристи та групові жонглери. А от ця 18-річна повітряна гімнастка своїм виступом змусила усіх затамувати подих, бо усе, що робила дівчина, було без страхового обладнання.
Навчаюся у Дніпропетровському коледжі культури та мистецтва. Саме там і готувала цей номер. Спочатку звикала до висоти, адже в репетиціях там 3-4 метри, ну не настільки, звичайно.
Який цирк і без тварин та клоунів? Тішили глядачів дресировані коти, собаки та єноти. А ось цей ведмідь майстерно хизувався публіці їздою на самокаті. Його наставник запевняє, сили до тваринки не застосовує, усе робить з любов'ю.
Ну, а секрет один – любов к животным, терпіння, і ласка. І дивишся, що воно вміє, до чого є хист, <laughs> і робиш свою справу. Прикармлюєш за це.
Справжньою кульмінацією циркової вистави стали дресировані леви під керівництвом 22-річного Тайро Каролі. На сцені поруч із 5 левами дресирувальник без жодного захисту, окрім доброти та довіри. Шоу викликало одночасно і страх, і захоплення. А от маленькі глядачі від побаченого у захопленні своїми враженнями поділилися і з нами.
Мені дуже сподобалося, як акробати вони робили переворот, а потім перестрибували. І ще мені подобалося, як котики робили різні трюки. Коли мішка ходив і танцював. Мені сподобалося, як з котами трюки робили, що вони робили, перелазили.
Та все ж краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Завітати на екстремальні забави можна до 17 квітня. Це передостання вистава у цьому сезоні. А от цінова політика залишилася незмінною – від 50 до 200 гривень. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА Новини.
Таким бачили цей день наші журналісти. За хвилину новини спорту з Андрієм Сиротяком. Залишайтеся з нами на НТА.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт як він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Колумбія вже нікуди не дінеться. Збірна України з футзалу на виїзді у першому стиковому матчі за право грати у фінальній частині чемпіонату світу розтрощила словаків з рахунком 6-0. Тож матч відповідь перетворюється у формальність. У складі синьо-жовтої дружини на майданчик виходили двоє енергетиків – Сергій Коваль та Михайло Грицина. Саме вони розпочали побиття господарів. Після пасу Коваля Грицина спокійно переграв голкіпера, а потім посипалося. Михайло став автором ще двох забитих м'ячів, оформивши таким чином хет-трик. Ще по голу до свого активу записали Віталій Кисельов, Ігор Борсук та Сергій Журба. Повторний матч відбудеться в Одесі 12 квітня. Крути педалі і їдь до медалі розпочали у понеділок, завершать у четвер. Львівський велотрек СКА приймає чемпіонат України з багатоденної групової гонки та спринтерського омніуму. Весняний чемпіонат України – перші серйозні змагання після навчально-тренувального збору в Ужгороді. На Закарпатті спортсмени пройшли шосейну підготовку, а тепер демонструють свій дриг на львівському велотреку. З'їхалося 120 учасників, які визначають найкращих у 10 багатоденних гонках.
Спортивний рівень вже піднявся спортсменів. Дуже тішить то, що юнаки, які приймають участь в змаганнях, в групових гонках, не падають на треку, майже не падають, і це є показник.
З навчально-тренувального збору з Ужгорода приїхали ще не всі. Перша команда Львівської області готується там до міжнародних стартів. На чемпіонаті України медалі для команди господарів виборює другий склад. І робить це доволі успішно.
Ну, практично в кожній віковій групі, в кожному омніумі є в трійці наші представники Львівської області.
Серед тих, хто успішно долає дистанції в різних дисциплінах, багаторазова чемпіонка України Христина Бубняк, яка й зараз лідирує в омніумі.
Перше місце отримати нелегко. Є моя основна конкурентка Ангеліна Лукашова і Юлія Бірюкова. Ми з ними змагаємося так на фінішах. То вона перша, то ми, то я. І так заїжджаємо.
Добре заїжджає на фініш і чемпіон України в командних гонках Назар Гудзь. Багатоденки його коронка, їх полюбляє найбільше, тому розраховує відчути на своїй шиї приємний тягар медалей.
Там можеш більше показати себе зі сторони якби сильної людини. Ну, терпіти треба, силу мати і розуму більше мати треба.
На чемпіонаті України спортсмени ще й набирають важливі рейтингові бали, які рахуватимуть в кінці року. До того ж, ця першість є підготовкою до Гран-прі Галичини, міжнародних змагань найвищого першого класу, які львівський велотрек прийматиме у травні.
Андрій Сиротяк, Андрій Турянський, НТА «Спорт як він є». Партнер програми компанія «Алекс Ко», офіційний дилер Volkswagen у Львові, пропонує Volkswagen Jetta з двигуном 1.6 TDI 105 кінських сил за спеціальною ціною від 481 тисячі гривень. Вартість вказана станом на 14 березня 2016 року. Ми ж з вами побачимося завтра. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у четвер.
Хмарно з проясненнями, з дрібним дощем і снігом буде у четвер, 24 березня. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть 0,2 градуси морозу. Температура повітря вдень 0,2 градуси із позначкою плюс.